19 вересня херсонці святкуватимуть довгоочікуваний день міста. А ось цюрупинчани традиційно випереджають обласний центр і відзначають день народження на тиждень раніше. Цюрупинську цими вихідними виповнився 931 рік. Святкувати солідну дату тисячі цюрупинчан прийшли до центральної набережної, де відбувались масові гуляння. Кожен міг обрати розваги на власний смак – конкурси, ярмарки, виставки. А ось ця палатка користувалась шаленою популярністю у дітей. Місцеві активісти вирішили показати, як з картону самостійно можна створити дитячі іграшки чи речі, що знадобляться у побуті.
Мы до конца не ожидали такого реакции. На самом деле это просто простые вещи, которые можно вырезать из гофрокартона и которыми можно заниматься с детьми, для себя, использовать для каких-то бытовых нужд. Вот в данном случае у меня простая фоторамка, где я сфотографировался со своей семьей. Ну вот это то, на что способен гофрокартон, и при этом он не является упаковкой. Это просто игрушки. Дети сегодня просто собирают эти игрушки, играются ими. Вот можно посмотреть на поле, и они бегают самолетиками, собирают, по-моему, и мамы, и папы, и бабушки, и дети, играют все.
Окупувавши найближчі газони, діти з захопленням майстрували квіти, літаки та іграшкових тварин.
Можно самолетики сделать, вазончики, там были кошечки, но уже закончились, потому что очень-очень много детей. Это много всего, вон там очень много это, запускают самолетики, всем очень самолетики нравятся.
Можно сделать кота, слоника и лошадку. Сейчас я помогаю делать вазон.
А что потом из этого вазона получится?
Вот это. Цветочек. Вот такой цветок.
Цього дня на набережній відкрили православну капличку Покрови Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою козацтва. Міський голова Василь Плотніков впевнений, що ця капличка буде слугувати оберегом Цюрупинська, адже саме на цьому місці знаходились козацькі поселення.
В честь того, що місто 300 років стало козацькою вольницею, бо була побудована Олешківська Січ, ми відкрили капличку Покрові Божої Матері як оберегом козацтва і будемо молити її в молитвах, щоб вона хоронила і берегла Цюрупинськ та зберігала нашій землі мир та спокій.
Городяни говорять, тепер люди, у яких немає можливості завітати до церкви, зможуть звернутись до Бога, прогулюючись набережною.
Те места, где можно поклониться Богу, чем будет их больше, тем, наверное, это лучше, вы понимаете. Я считаю, что духовность, она должна везде присутствовать, там, где есть люди, и там, где идет процесс воспитания, отдыха.
Це таке місце, що тут часто збираються люди. Я думаю, це якби не кожен може знайти час прийти до церкви, а на відпочинок приходять кожен і має змогу кожен помолитися і відповідно вести себе і нагадуватиме людям, як треба жити по-християнськи.
Який же день народження без подарунків? Цюрупинчан з Днем міста привітали херсонські журналісти, які організували благодійний патріотичний флешмоб «Колор Фест».
Місцева молодь підтримала акцію і у танцювальній формі розмалювали себе та імпровізований танцмайданчик кольорами прапору.
Нам было интересно, тем более это было для нашего города, поэтому участвовали.
Подарок городу от нас.
Танцевали, танцевали, репетировали. Кидали.
Было тяжело. Да, было тяжело.
Кожного року на День міста журналісти організовують благодійні акції. Кошти, які ми сьогодні зібрали в розмірі 2000 гривень, будуть передані сім'ї Кіпішинових. У дітей загинув батько. І хоча б такою краплинкою ми допоможемо, а всьому Цюрупинську разом із дітьми Цюрупинська подарували яскраве шоу.
Разом з молоддю участь у різноманітних заходах брали й жителі міста. Люди говорять, що день народження рідного Цюрупинська для них як власний, тому всіх вітають зі святом.
Я от души поздравляю наш Цюрупинск и цюрупинчан с этим праздником. Я желаю, чтобы каждый день был таким же радостным, веселым, немножко облачным, но в такую жару это на радость. С праздником вас все, дорогие!
Поздравляем наш Цюрупинск родной с 900 с лишним летием, потому что мы так хорошо помним, как 900 только-только было вроде бы недавно, а теперь уже 931.
С днем рождения, родной Цюрупинск! Ура!
І на завершення святкування дня народження місцева влада спільно зі студіями та колективами подарували цюрупинчанам концертну програму.
Очень хорошая программа. У нас внучка здесь выступает, поэтому мы очень рады, пришли ее посмотреть и увидеть, и порадоваться нашему городу и всему то, что есть здесь происходит.
Мы всегда присутствуем на таких торжествах. Так что мы очень довольны.
У нас всегда проходят праздники, День города прекрасно. Василий Фадеевич всегда хорошие праздники нам устраивает. Сколько лет уже он тут у нас мэр города, то у нас прекрасные проходят праздники. И в том году был шикарный праздник, и в этом году, я думаю, будет еще лучше, чем в прошлом.
Каждый год у нас проходят концерты, и очень хорошо, всегда людей достаточно. Но людям надо как-то расслабляться, хотя бы немножко, чтобы вся вот эта ситуация, которая есть в стране, была немножко полегче, мы могли все это перенести.
Я хотів би поздоровити з днем міста всіх цюрупинчан і гостей, побажати їм доброго здоров'я, радості, щастя, любові, добра, а головне миру на нашій Цюрупинській і всій українській землі. Зі святом вас!
Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».